Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це відосик про оновлення 2.3. Як ви бачите, вже повноцінно працює сервачок на оновленні, все чотенько, у нас є ось такі пропозиції, ну це все зрозуміло. В цьому відосі, братва, ми поговоримо з вами про нові речі, які ви могли пропустити і забути про них, поговоримо про нові кейси та, звичайно, про новий івент. І сьогодні скрафтимо більше 25 пасок, але це не точно, подивимось, який там буде шанс. Як це все працює, братва, зараз будемо з вами разом дізнаватись. Я вже підготовив собі ось такі речі. Вистачає якраз на 25, на 26 крафтів, але нам може не повести і деякі пасочки згорять. Але давайте пройдемось по самому цікавому. Додали в гру новий рюкзак, який дає вам 100 кг. Його можна придбати ось тут відкриваємо магазин, послуги, і тут з'явився в нас новий рюкзак, який дає нам плюс 100 кг, коштує він 408 карбованців. Але я купував його за 370 чи щось таке. Тобто, я так розумію, з кожною купівлею ціна росте на рюкзачок. Також, братва, я встиг придбати багато собі новинок по автомобілям, і я придбав собі новий CLS. У майбутньому зробимо на нього тюнячки. Це новий CLS-ік. Ось так він виглядає. Ну, красива машинка, апетитна. Ви просто подивіться на ці відблиски від авто. Ну це просто, що це за HDD графіка просто. Ну реально, красиво виглядає, доволі реалістично. Ну, за таке можна влупити лайк розробникам. Також, братва, я купив, не знаю навіщо. Не знаю, ви можливо мене захейтите. Як бачите, я купив Ferrari F12 Superfast, але в мене навіть не вистачає <laughs> слота, щоб не заспавнити. Потрібно буде або щось продати, або купити додатковий слот. Тому поки що так. Також, братва, додали нові приціли. Як їх вмикати, зараз вам покажу. Зажимаємо Tab і наводимо сюди на персонажа. І тут у нас з'являється нова вкладка «Заміна прицілу». Коротше, тут, братва, дуже багато варіантів, аж 54 варіанти. Я думаю, що кожен для себе зможе обрати якийсь. Особисто я вибрав для себе 49-й. Тут прям прикольні, кастомізовані є різні, коротше. Для тулєва, не для тулєва, по фану щось можна, типу, можна собі взагалі таку ракету вліпити просто. У мене, правда, зараз зброї нема вам показати, але, типу, я думаю, що <laughs> все одно ви зрозуміли, що тут можна собі неонові, чи якісь звичайні, світяться, не світяться. Ну, варіантів супер багато. І також просто залишити назад класичний собі. Прикольно, прикольно. Так що вибирайте, братва. Зараз, друзі, пройдемось по івенту. І давайте зараз вам розповім швиденько. Це от для новачків буде зараз імба тема. Дивіться, як заробити зараз максимально швидко 300к. За хвилин 15-20, коли пройдете квест, ви зможете зробити 300к. Дивіться, заходимо в вкладку квести, і тут з'явилось пасхальне щастя. За пасхальне щастя ви отримуєте 3 пасочки. І зараз люди скуповують ці пасхи по 100 тисяч. Але я думаю, що сьогодні вже, можливо, буде трошки дешевше. 200-250 тисяч ви зможете отримати за 10-15 хвилин, якщо пройдете ось цей квест. Я думаю, що це буде вам прикольно.
Я його, якщо чесно, не проходив. Можливо, він і довше по часу проходиться, але це не так важливо. Сам факт, що ви зможете швидко зробити гроші. Друзі, також звертаюсь до вас, моя підписота. Я скуповую всі матеріали для крафту. Тобто ви можете мені писати в особисті в Discord. Discord я залишу зараз на екрані. Fisher 996. Додавайте мене в друзі, я буду приймати всі заявочки. Можете мені писати, що у вас є. Пасочки купую, всі-всі інгредієнти, борошно, особливо пшеницю купую, щоб крафтити борошно. Ну, коротше, це все насправді, що ви бачите, це я вчора цілий день скуповував, щось сам фармив, коротше. Ну, це доволі важко, я вам так скажу. Особливо важко це борошно. І потім стояти це все крафтити. Так що, братва, сідаємо в тачку і летимо в місце, локацію, там, де в нас відповідно проходить сам івент. Це в нас нова локація. Все, їдемо туди, братва, там зараз все вам покажу. Так, ми вже підлітаємо сюди. Що у нас тут? Нова повністю, нове село, коротше, <laughs> братва. Ну, виглядає прикольно, дуже колоритно, дуже схоже на якісь реалії. Таке супер стареньке якесь село. Заїжджаємо сюди, і тут у нас є пані Вікторія. Пані Вікторія вам допоможе розібратися зі всім. Відкриваємо товари, це відповідно самі нагороди, що ми можемо отримати. Я думаю, тут уже всі ознайомилися, хто не ознайомились, можете подивитись. Прикольно, новий вініл, неон, це все не цікаво. Ось аксесуарчик, до речі, новий, корона. Потім іде капелюх, яйце аксесуар, два скінчика, чоловічий та жіночий. І головний приз — це в нас автомобіль. І також є більш дешевий автомобіль, це BMW CS. Типу, унікальна тачка, що та, що та. Я буду збирати якомога більше пасочок, братва. Пізніше ви дізнаєтесь, скільки в мене зараз вже є пасочок, скільки я на це грошей витратив. І, типу, я думаю, що я, в принципі, зможу зібрати на Феррарі, але мені потрібен буде час. І, можливо, ваша допомога. Тому, хто має бажання, можете мені написати в Discord, продати якісь ресурсики. Або, хто хоче заробити грошей, пишіть мені, я розкажу, як вам це зробити. А саме, прийдеться фармити. Фармити, а я буду вам за це гроші платити. Причому непогані, я думаю. Добре, друзі, переходимо інструкцію. Щоб пояснити, як це все працює. У нас є пічка, неї потрібно запалити для початку. Ось ці ресурси вам потрібні. Дивіться, пічка може затухнути, точніше не може, а пічка точно затухне, якщо ви вийдете з гри. Тобто, якщо ви запалили пічку, рекомендую вам на спочатку назбирати багато ресурсів, хоча б 20 плюс пасочок, і потім вже запалювати пічку і крафтити. Як швидко вона в нас затухне, зараз подивимось. І на пасху потрібні ось такі інгредієнти. Як бачите, це доволі важко. Я знаю, що багато з вас, хто зараз скаже, і були у мене на стрімі, я казав, що супер важкий івент. Але насправді я вчора побігав, та, братва, це важко, це нелегко, але, братва, всі задіяні, всі роботи, глова задіяна, на пшениці стоять люди, працюють, всі магазини АТБ задіяні, тому що там купуються ресурси, молоко і тому подібне, родзинки, це все потрібно. І люди просто всі працюють, і всі на цьому заробляють. А такі, як я, <laughs> я плачу за це гроші. І ви отримуєте за це гроші. Тому всі вигідно.
Правда, кому вигідно? Мені не вигідно, тому що я переплачую, я купую цей приз набагато дорожче. Але, братва, ми з вами точно зберемо на якусь тачку. Я зроблю все, що від мене можливо. Давайте я ще раз подивлюсь, щоб згадати, скільки там треба на Беху. На Беху 380, а на Феррарі 550. Ну, блін, в принципі, от на Беху небагато треба. Це можна зробити дуже легко. Ну, не дуже легко, це потрібно потратити багато часу. Все, ми заходимо в цей будиночок, в нас тут, відповідно, заходимо, такий інтер'єрчик, чи у нас саундтрес, красиво все. Бачите, тут в нас є піч, братва. Залітаємо в пічку, ось мої всі приколюхи. Зараз будемо запалювати пічку і крафтити, братва. Цей процес не супер швидкий, але доволі легкий. Закидаємо всі інгредієнти для розпалу. Зажигалочки. Все, пічка в нас зажглась, і як бачите, тут з'явились рецепти. Нам тепер треба послідовно це все закидувати. Так, все, я зараз це буду все швиденько закидувати, а ви будете бачити результати. І в кінці ми підсумуємо, скільки в нас пішло, скільки в нас вийшло пасочок, а скільки не вийшло. Оце борошно, брат, воно прям кров'ю і потом дається, я вам так скажу. Оп, два молока. Давай, давай, я вже злякався, що щось зламалося. <laughs> Опа, і у нас пригорівша паска, братва. Як підсказали мені, що це повний рандом. Тобто, роби як хочеш, швидко, не швидко, вона може все одно згоріти. Так, перше у нас згоріло, це насправді жахливо. Нагадую, що у нас 26 всього крафтів. Я, братва, зараз це буду все для вас пришкорювати, щоб ви не думали, що це так просто. Давай, давай, давай. І знов підгорівша паска. Уявіть собі тільки. Оу, перша пасочка спеклася, а до цього три спалили. Я в шоці. І ще одна пасочка. Що, братва, закидую вже в останню пасочку. Я вам скажу, що це просто щось нереальне. Це дуже важко. Це супер важко, але цікаво. Блін, і вона згоріла. Так, братва, я не знаю, скільки там згоріло, скільки ні. Відкриваємо інвентар і дивимось просто на цю страшну картину. І у нас просто 13-13. Нагадую, що було 26 крафтів. 26 крафтів. І у нас 50% шансу, що Пасха вдасться. Тобто 50 на 50, 13 згоріло, 13 не згоріло. Але, братва, але ми відкриваємо крафт і за допомогою нам тут додали смачна пасха, з трьох згорівших ми можемо зробити одну нормальну. Тобто, крафтимо з них. Так, виходить, братва, за одну ходку з 26 у нас вийшло 17. Це дуже мало. Тобто 9 пасок у нас, рахуйте, просто Мінус. І це супер фігово, коротше. Це супер фігово. І це прям якось трошки мене лякає. Якщо чесно, то мене це лякає. Окей, зараз заспавнимо машинку, і я поїду покажу, що скільки в мене вже в цілому пасок. А, хоча я можу не тут заспавнити, напевно. Давайте перевіримо. У мене там все в опілю лежить. Так. До речі, який переможець не забрав поки що. Як ви бачите, братва, у мене є ще дві згорівші, тож ми зараз зробимо ще одну цілу. Я завчора намутив собі 81 пасочку. Зараз у нас 17. Відкриваємо крафт. Крафтимо останню. Чікс. І у нас вже виходить. Блін, одної не вистачає до сотні. Ладно. Ось, братва, ось такий результат у нас непоганий вийшов. Ну, як непоганий, я думаю, що це жахливий результат, тому що, ну, супер сильно горять пасочки, реально супер сильно. На жаль, на жаль. Але я думаю, що, можливо, це якось пофіксить, бо кожна друга, рахуйте, що горить. А відосик вже дійшов до кінця. Я всім дякую за перегляд, братва. Не забувайте підписуватись, ставити лайки під цим відосом. Також задавайте ваші питання, якщо щось не зрозуміло по оновленню. Я спробую вам відповісти на це в коментарях. А наступний відос по оновленню вийде на наступній неділі, тож слідкуйте за новинами.